І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Влад, і ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю відео, яке повинне вам сподобатись. І так, друзі, ви, напевно, задавалися давно ось таким питанням: як зробити комп'ютерний MINECRAFT на телефоні? І сьогодні у цьому відео я вам розповім, як зробити ж комп'ютерний MINECRAFT на телефоні. Це, друзі, дуже легко, тому що кожен хоче знімати круті шортс і найчастіше запитують, тому що хочуть знімати відео. І сьогодні я вам покажу. Це дуже легко. Дивіться, друзі, насамперед ми робимо ось так. Заходимо в налаштування, як ви бачите, заходимо на відео, як ви бачите, і ось тут є ось такий контурний вибір, як ви бачите. У мене він вже ввімкнений, я його вмикаю і заходжу сюди на дотик. І включаємо ось цього керування розділюванням. Як ви бачите, керування розділювання. І далі, як ви бачите, друзі, ось у нас уже, як ви бачите, ось такий, зараз я вам покажу, вже нема того, як ви бачите, кружка. Зараз я вам покажу, ми включаємо від першої особи, друзі. Як ви бачите, у нас уже ось так підсвічується кубик блоку, як ви бачите, і в нас стоїть ось такий плюсик, як ви бачите. Що ми робимо, друзі, далі? Далі ми, друзі, як я вам хочу зараз показати, ось на відео, в кого є, краще включити кут огляду на сімдесят. Ось так, дивіться, друзі. Кут огляду ми вмикаємо на сімдесят градусів, як ви бачите. Ось такий у нас уже MINECRAFT получається. Що ми робимо, друзі, далі? Далі, як ви бачите, друзі, дуже легко у вас має бути ось такий, як ви бачите, Controls, Tactiles, Invisibles. Коротше, я не дуже знаю англійську. Ось такий, як ви бачите, мод. Зараз ми з вами його активуємо. І так, друзі, ось я вже на налаштуванні головного меню, і як ви бачите, я включаю ось цей мод. Ось так я вмикаю. Мод можна скачати дуже легко в Гуглі, кому просто забиваєте, типу, собі цей мод і собі назва я вам показав, і собі шукаєте цей мод і просто його активуєте в MINECRAFT. Друзі, все, ми заходимо в MINECRAFT, як ви бачите, у нас вже прогрузився MINECRAFT, і як ви бачите, ось такий у нас комп'ютерний MINECRAFT получився. Як ви бачите, кнопки стрибати нема, вони стали невидимі, і ходьба теж стала невидима. Ось такий, як ви бачите, мод. Ну, а ви підпишіться на канал, поставте лайк. І з вами був, як завжди, я, Влад. І всім пока-пока!
Peace.